Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового Дуель. Бередуть хлопчаки жовтороті, між ними патлатий чувак. Бренчить на дешевій гітарі і каже компанії так. Послушайте штучку, ребята, на давній і звесний мотив. Його я злегка подисправив, і строчки нові сочинів. Любив я красотку дівчонку, з кудрями волос до плеча, ми чувства свої не таїли, була в нас любов горяча, і жив я своєю любов'ю і бред лишнею одной, но вот причепился к дівчонке, какой-то чувак доходной. Нахального этого типа, то здесь ми встречали, то там, за милою моєю дівчонкою ходил охламон по п'ятам. Однажды в саду ботанічном, в той части, тесосный таель, застукав я яетого типа і визвал його на дуель. Оружжя ми не имели, но в нас воспаляла любовь. ми рвали друг другу одежу. При помощі рук і зубов. Когда когдами дуель завершили, то билі, в чомать роділа, любов ти, любов удала я, Ах, вот до чого довела. Розсипав слова, як полову, і весело гарно йому, кому окалічило мову, спотвореної душі тому. Друзі. Я, гадаю, ці рядки писав Глазовий до тих, хто каже: а яка різниця на якій мові я говорю? Як ви вважаєте?